Днями в київському спорткомплексі КПІ пройшов міжнародний турнір з карате «Київ Опен Кап 2016» за версією ВКФ, в якому взяло участь більше 700 спортсменів з 53 клубів, що представляли 5 країн – Україну, Білорусію, Румунію, Азербайджан та Молдову. Спортсмени змагались на шести татамі, в індивідуальних ката та спарингах. Наше місто на цих змаганнях представляв коростенський клуб «Скеля», який базується в спортивних залах загальноосвітньої школи номер 2 та міського колегіуму, а також у спортивному залі щебзаводу. Наша команда в складі 14 спортсменів виборола 5 медалей, 3 бронзові нагороди та по одній срібній і золотій. Отже, під час змагань третє місце посіли Данило Науменко, Олена Білошицька, вихованці загальноосвітньої школи номер 2 та Володимир Андрієнко, учень міського колегіуму. Олександр Бондарчук, учень ліцею, став срібним призером, а нагороду за перше місце в Коростень привіз учень міського колегіуму Роман Дворак. Як зазначили тренери нашого клубу Володимир та Кирило Зеленови, що це гарний результат, незважаючи на те, що спортсмени відпочивали після тяжких змагань на чемпіонаті світу в Польщі, який відбувся у квітні.